Сьогодні кожен свідомий українець намагається наближати велику і омріяну перемогу. Хтось збирає кошти на потреби Зе Се У, хтось донатить, хтось збирає на дрони, на автівку. І не секрет, що наші відомі артисти долучаються також до таких заходів. Саме сьогодні в районному палаці культури міста Роздільна завітала народна артистка України Наталія Бучинська, аби привітати всіх, по-перше, з усіма святами зимового циклу, а також зібрати певну суму коштів на потреби Збройних сил України. Наближаємо перемогу разом. Разом все здолаємо.
Гори, ріки, полонина, роздільна, це моя Україна.
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі сьогодні приймала публіка? Ваші враження від концерту, від Роздільнянщини, від нашого міста?
Я так дякую роздільнянцям всім за такий гарний прийом, в такий нелегкий для України час, для нас всіх. Мені було, ну, ви добавили мені сил, віри, наснаги. Те, що Україна – це одна велика сім'я. Україна переможе, тільки якнайшвидше на перемоги. Я дуже хочу, щоб живі і здорові повернулися додому наші захисники і захисниці, щоб не гинули люди. Тому якнайскорше треба перемога. І вічна пам'ять всім, хто віддав життя за те, щоб ми з вами жили. Саме основне, і я, ми ніколи не забудемо ні їхнього подвигу, ні, їхні, ні їхніх жертв. Вони пожертвували своїм життям заради того, щоб Україна жила, да, жила і процвітала, щоб Україна була. І тому, як співається в моїй пісні «Перемога», не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Завжди треба пам'ятати, якою ціною і хто
Абсолютно з вами погоджуюся.
виборював. Це саме основне.
І найголовніше хочу додати те, що нехай сторицею повернуться усі-усі негаразди, те, що вони чинять проти нас, щоб їм завдалося це. Обов'язково Бог є, і він все бачить, правильно?
Боже, як гарно, коли молоді люди говорять от ті самі слова, що і я завжди думаю. Вон, ці, е, я ж не знаю, як, якими словами назвати е, ці рашисти, але е, да, можна розширювати, але другі кажуть, треба називайте, як є, щоб весь світ знав, що це росіяни і це проклята Їх нацією не назвеш, Не, і державою не назвеш, народом не назвеш.
Ну, це синонімічний ряд слів, да, можна розширювати. Правильно. Це не держава. Навіть,
Це якесь е, страшно, неможливо описати словами і не віриться, що таке в сучасному, такому продвинутому світі відбувається.
от я скажу вам, це
І тому я, я дякую Богу, що я родилась в Україні. Я дякую кожному українцю за те, що він наближає перемогу, кожному захиснику. Вічна пам'ять всім, хто загинув. І дай Боже, якнайшвидшої перемоги, щоб вже не гинули люди. Ми все ми відстоїмо, ми все повернемо, ми відбудуємо. Бог з нами, ви правду кажете. Я так тішуся, дивлячись на вас, молодих людей, бо в мене така сама доця.
абсолютно правильно.
Я так тішусь за ту молодь, та?
Я дивлюся, бо я підписаний.
<laughs> Так тішуся за ту молодь, яка зараз є. Ви творите наше майбутнє, ви будете будувати наше майбутнє. Я, дивлячись на вас, розумію, що моє майбутнє під вашим керівництвом і під вашим ладом буде гарне і красиве. А в наших зараз наша справа – це перемогти для вас от, от те майбутнє мирне, красиве життя, пере, принести перемогу. Е, є таке правило, якщо Бог хоче наказати людину, він відбирає розум. Так от Бог відібрав розум у цілого, цілого народу. Значить, так треба. Значить, вон, ці люди не мають права на існування.
Ну, вони за щось спокутують.
Вони ще спокутують. Вони навіть собі не уявляють, як вони будуть платити роками, століттями за те все, що вони зараз створять. Вони якісь озвірівші. Це дійсно йде боротьба між світлом і темрявою, між добром і злом. І саме Україна. Це священна земля. Скільки писалося, скільки ми, ми маємо, співалося, скільки є багато інформації, що Україна – це, це якесь таке як святе місце, воно під покровом місце.
Співалося.
І ви собі не уявляєте, як після перемоги Україна почне розквітати і підніматися. Колись ще так, і колись, як тільки почалась війна, коли вкрали Крим у нас, але ми вернемо, ми все вернемо.
Запанує.
Ми,
Надолужимо.
ми, ми надолужимо так, ми нічого не прощаємо, ми нічого їм не залишимо. І Крим вернемо. Коли почалася війна, я говорила слова, що Україна найкраща країна у світі. І так і є.
Так, звичайно. Справдилося.
Вона і найкраща, і найсильніша, і це визнає весь світ. Я з ким би не зустрічалася, питають, ви звідки? Каже, ми з України. О, Україна, і хоче, кожен хоче якось як, аж доторкнутися до того українця. І так ми будемо нести і українську культуру, і українську традицію, і саме основне українську душу. Тому що світ, мені здається, став якийсь такий черствий. Я не знаю, дивлячись на них, от я не, я не розумію, вони, вони навіть позагублювали цінності основні, які мають бути в житті. Це якась людяність, це якась доброта, це якась милосердність, це чесність. Це, Боже, життя ж прекрасне, і життя у нас одне. І ми показали, як ми вміємо цінувати це життя. Вони, вони, вони ж мовчать, але вже з нами згідні і погоджуються, що наскільки, наскільки у нас воно, воно навіть різнобарвніше. Ну, я не буду вдавати, ви розумієте, про що я кажу.
Ви так гарненько, так плавно підвели якраз до останнього вже такого кульмінаційного апогейного запитання.
Не, не даю вам навіть питання задати.
Так, нічого страшного, мені ж навпаки цікаво ще послухати думку.
Так.
Е, мова, пісня, культура. Чи між ними ми ставимо дорівнює? Мова, культура, пісня, політика.
Е, не то, що дорівнює, це політика залежить від розвитку освіти, мови, культури. Це все одне ціле. Нам треба дуже сильно піднімати освіту і культуру. У нас є що піднімати, нас тепер правильно це треба розвивати, тому що е, держава тримається на освітній, культурній, це пласт, на розвитку.
Пласт, да, такий.
Е, е, держава тримається, ну, звичайно, ми маємо тепер більше звертати уваги. Ми вже, ми вже і так ми вже оснастили нашу армію, ну ми ще більше укріпимося, тому що ну, і ще й наша армія номер один у світі. Так і є. Е, тому це такі от е, самі основ, основні, це не просто поняття. Від культури дуже багато залежить, тому що культура починається, як тільки ви от відкриваєте зранку очі, вона вже починається, е, як ви привітались, що ви подумали. Культура починається, як ви зустрічаєтесь з людьми. Культура починається, е, як ви приходите на роботу, і ви ж не просто приходите зробити там якісь свої просто технічні моменти. Ви приходите і все життя ви теж комусь являєтесь прикладом, хтось для вас являється прикладом. Це є культура. І е, освіта. Це мені треба, мені здається, що там треба наводити, по-перше, великий порядок, бо українці дуже розумні.
Угу. І наостанок, побажайте всім нам, українцям, от від щирого серця. Коротенько, але по факту.
І, і ще про мову ж є. У мене ж навіть є пісня «Краща мова єднання» – це українська, і я зараз перекладаю пісні, які були написані українськими авторами, але російською мовою, зараз перекладається на українську мову, на українську мову, тому що я так само, як і всі ми, я не хочу, щоб навіть було сліду Навіть ніде не було згадування про них, і взагалі, якби могла, я би фільтрувала на кордоні то повітря, щоб до мене не доходили навіть їхні молекули, чим вони дихають.
А, да, давайте. Мова єднання.
Ось тому мову треба піднімати з діточок, з дитячих садочків, зі шкіл. Я вже і сама побачила, що суспільство перейшло автоматично на українську мову. Воно само свідомо, так, як з нас спротив переходить на українську мову.
Як знак спротиву.
Це наша не просто ідентифікація, це наша
Я скажу, що і національний складник.
і національний складник, і наша мова – це наша гордість, це наш стержень. І ми її повинні розвивати, підтримувати. А наша пісня чого вартує? Дивіться, скільки в нас, яке в нас величезне багатство українська пісня. Дивіться, у нас кожна людина співуча, у нас всі співучі, музикальні. Боже, та, та, хвалити, не перехвалити, але це правда. Так що нехай Україна якнайшвидше перемозі, перемоги Україні. І нехай Україна тільки процвітає.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Ми дуже дійсно раді вас бачити на роздільнянській землі.
Спасибі. Спасибі.
Чекаємо на гостину ще раз, ще раз і ще раз.
Спасибі. Я бажаю вам, молоді люди, щоб ви себе реалізували на поповній, щоб у вас все получалося, щоб у вас була тільки зелена дорога в житті.
І швидкої перемоги.
Не звертайте уваги на перепони. Перепони – це уроки якісь. Беріть це як, ну, беріть з цього якийсь урок і йдіть вперед. Не слухайте нікого. Ви кращі, ви самі сильні, самі красиві. Слухайте тільки розумних, слухайте тільки щирих, слухайте тільки відданих людей, вірних вам людей. І саме основне вперед. От просто не дивлячись ні на що. Я бажаю вам величезного, гарного майбутнього. І ми от зараз зняли інтерв'ю, а пройде там якісь п'ятнадцять років, прийдете до мене на концерт, нагадайте мені, добре?
Там без питань.
Я можу вас не впізнати, ви станете там хтось мужнілим, хтось ще красивіше, будь-як куди красивіше. От, нагадайте нам про нашу розмову. Ми ще з вами будемо зустрічатися, зустрічатися. І я знаю, що кожен з вас, що тут стоїть, це не просто слова, стане великою людиною для України.
сто відсотків.
Запам'ятайте це. Не забудьте, потім згадаєте.
Дякую. Слава Україні!
Згадайте.